Вітаємо у Римі. Вам потрібен офіційний чи буденний костюм?
Буденний.
Скільки гудзиків?
Два.
Улюблений стиль?
Зручний.
Містере Вік, приємного відпочинку.
Радий знову вас бачити.
Ти уявлення не маєш, що на тебе чекає. Кидаєш виклик?
Або просто віддаси ствол.
У лютому.
Хто б не прийшов,
Заради майбутнього
я вб'ю їх усіх.
він уб'є минуле. Людина-загадка.
Джон Вік. Ти не вмієш піти на спочинок.
Я працюю над цим.
Джон Уік 2. Незабаром.